Рік дві тисячі двадцять п'ятий. Людство стоїть на роздоріжжі. Ми живемо в епоху, коли технологічний прогрес відбувається з неймовірною швидкістю, і кожен день приносить нові відкриття та інновації. Ми зробили неймовірні кроки в технології, медицині та нашому розумінні Всесвіту. Від розробки передових медичних технологій до досягнень у космічних дослідженнях наші можливості здаються безмежними. Проте ми стикаємося з серйозними викликами. Незважаючи на всі наші досягнення, ми не можемо ігнорувати проблеми, які стоять перед нами. Зміна клімату загрожує нашій планеті. Від танення льодовиків до екстремальних погодних явищ, наслідки глобального потепління стають все більш очевидними. Соціальна та економічна нерівність зберігається. У той час, як одні живуть у розкоші, інші борються за виживання. Над нами нависає привид дефіциту ресурсів. Виснаження природних ресурсів та зростаючий попит на них створюють серйозні загрози для нашого майбутнього. Що чекає на нас через тисячу років? Чи зможемо ми знайти рішення для цих проблем і забезпечити стійке майбутнє для наступних поколінь? Зазираючи в це далеке майбутнє, ми повинні визнати обмеженість наших прогнозів. Ми можемо лише здогадуватися, які виклики та можливості чекають на нас. Чи зможемо ми подолати ці виклики та створити світле майбутнє? Це питання, на яке ми повинні знайти відповідь. Тисяча років – це величезний проміжок часу. За цей період може статися безліч непередбачуваних подій. Непередбачені відкриття та події безсумнівно формуватимуть хід історії. Ми повинні бути готові до будь-яких змін. Однак, аналізуючи сучасні тенденції та екстраполюючи їхній потенційний вплив, ми можемо побачити деякі можливості. Ці можливості можуть змінити наш світ на краще. Ці можливості одночасно захоплюють та спонукають до роздумів. Вони відкривають перед нами нові горизонти. Наш світ знаходиться на порозі радикальних трансформацій. Штучний інтелект швидко розвивається, і його вплив на наше життя буде величезним. Біотехнології обіцяють змінити саму тканину життя. Вони можуть дати нам нові способи лікування хвороб і покращення якості життя. Дослідження та використання космосу стають все більш реальними. Ми можемо уявити собі майбутнє, де люди живуть і працюють у космосі. Ці галузі, серед інших, мають потенціал змінити наш світ так, як ми можемо лише уявити. Проте з цим потенціалом приходить величезна відповідальність. Проте з цим потенціалом приходить величезна відповідальність. Ми повинні використовувати ці технології з розумом і обережністю. Вибір, який ми робимо сьогодні, визначить спадщину, яку ми залишимо майбутнім поколінням. Наші рішення матимуть довготривалі наслідки. Чи будемо ми використовувати ці потужні технології мудро та етично? Це питання, яке ми повинні ставити собі кожного дня. Чи піддамося жадібності, недалекоглядності та страху? Чи зможемо ми подолати ці негативні риси і створити краще майбутнє?
Відповіді на ці питання визначать долю людства через тисячоліття. Наше майбутнє залежить від рішень, які ми приймаємо сьогодні. Одним з найбільш трансформаційних досягнень наступного тисячоліття безсумнівно буде розвиток складних роботів та штучного інтелекту. Ці технології вже зараз змінюють наш світ, але їхній потенціал на майбутнє просто вражає. Вони обіцяють революціонізувати кожен аспект нашого життя, від медицини до транспорту, від освіти до розваг. Ми вже спостерігаємо початкові етапи цієї революції. Роботи та штучний інтелект стають все більш поширеними у нашому повсякденному житті, і це лише початок. Безпілотні автомобілі їздять нашими вулицями, забезпечуючи безпечніший та ефективніший транспорт. Вони здатні зменшити кількість аварій та заторів, а також знизити рівень забруднення. Алгоритми створюють музику та пишуть новини, відкриваючи нові горизонти для творчості та інформації. Вони можуть аналізувати величезні обсяги даних і генерувати контент, який раніше був неможливий. Хірургічні роботи допомагають у складних медичних процедурах, забезпечуючи точність та мінімальну інвазивність. Вони можуть виконувати операції, які раніше були надто ризикованими або складними для людей. Протягом наступної тисячі років ці технології розвиватимуться експоненціально. Ми побачимо нові покоління роботів, які будуть ще більш розумними, автономними та здатними до самонавчання. Роботи стануть повсюдними, виконуючи широкий спектр завдань. Вони будуть працювати в різних середовищах, від домашніх господарств до промислових об'єктів. Вони будуть невпинно працювати на заводах, фермах та будівельних майданчиках, підвищуючи ефективність та продуктивність у всіх галузях. Вони допомагатимуть з домашніми справами, доглядом за літніми людьми та освітою. Роботи зможуть забезпечити підтримку та допомогу у повсякденних завданнях, полегшуючи наше життя. Вони навіть досліджуватимуть глибини океанів та безмежність космосу, розширюючи межі людських знань. Роботи зможуть працювати в умовах, які є надто небезпечними або недоступними для людей. Штучний інтелект ставатиме все більш складним, здатним до самостійного мислення та вирішення проблем. Вони зможуть аналізувати складні ситуації та приймати рішення, які раніше були можливі лише для людей. Системи штучного інтелекту керуватимуть складними системами від транспортних мереж до глобальних енергетичних мереж. Вони зможуть оптимізувати роботу цих систем, забезпечуючи їхню ефективність та надійність. Вони допомагатимуть вченим робити новаторські відкриття від розробки нових ліків до розгадки таємниць Всесвіту. Штучний інтелект зможе аналізувати величезні обсяги даних та знаходити закономірності, які раніше були невидимі.
Цей розвиток інтелектуальних машин безсумнівно матиме глибокий вплив на людське суспільство. Вони змінять наш спосіб життя, роботи та взаємодії один з одним. З одного боку, він має потенціал звільнити нас від важкої праці, підвищити нашу продуктивність та покращити загальну якість життя. Ми зможемо зосередитися на творчих та інтелектуальних завданнях, залишаючи рутинну роботу машинам. З іншого боку, він також викликає занепокоєння щодо втрати робочих місць, економічної нерівності та самої природи праці у світі, де машини можуть перевершити людей у багатьох сферах. Нам потрібно буде знайти баланс між технологічним прогресом та соціальною справедливістю, щоб забезпечити, що ці зміни принесуть користь усім. Поряд з розвитком інтелектуальних машин ми стоїмо на порозі нової ери в науці. тридцять перше століття стане свідком революції в нашій здатності маніпулювати самими будівельними блоками життя. Ця революція обіцяє змінити наше розуміння біології та медицини. Генна інженерія, колись периферійна галузь наукових досліджень, стане звичайною справою. Вона вже зараз змінює наші підходи до лікування хвороб і розуміння генетичних процесів. Вчені матимуть безпрецедентну здатність читати, редагувати та навіть переписувати генетичний код організмів, включаючи наш власний. Це відкриє нові горизонти для досліджень і можливостей. Ця новознайдена сила матиме глибокий вплив на медицину. Ми зможемо лікувати хвороби, які раніше вважалися невиліковними, і навіть запобігати їх виникненню. Генетичні захворювання, які мучили людство протягом тисячоліть, можуть бути викоренені. Це означає нову еру здоров'я і довголіття для всіх. Генна терапія буде розроблена для лікування широкого спектру захворювань, від раку до хвороби Альцгеймера. Це відкриє нові можливості для лікування і профілактики. Ми навіть зможемо уповільнити або навіть повернути назад процес старіння, значно подовжуючи тривалість життя людини. Це може змінити наше уявлення про старість і життя. Окрім медицини, генна інженерія трансформує сільське господарство. Ми зможемо вирощувати більш продуктивні та стійкі культури. Культури будуть модифіковані, щоб бути більш стійкими до шкідників, хвороб та суворих умов навколишнього середовища. Це допоможе забезпечити продовольчу безпеку для зростаючого населення планети. Ми зможемо вирощувати їжу в раніше непридатних для цього регіонах, вирішуючи проблеми глобального голоду та продовольчої безпеки. Це відкриє нові можливості для розвитку сільського господарства. Нові матеріали та біопаливо можуть бути створені з генетично модифікованих організмів, зменшуючи нашу залежність від викопного палива. Це сприятиме розвитку екологічно чистих технологій. Однак ця сила змінювати саме життя також пов'язана зі значними етичними міркуваннями.
Ми повинні бути обережними, щоб не зловживати цими можливостями. Чи будемо ми використовувати цю технологію відповідально та справедливо? Це питання, яке потребує глибокого обговорення і роздумів. Чи посилить вона існуючу нерівність та створить нову? Ми повинні забезпечити рівний доступ до цих технологій для всіх. Потенціал для непередбачених наслідків величезний, і ретельне регулювання та етичний нагляд будуть надзвичайно важливими. Тільки так ми зможемо забезпечити безпечне і справедливе використання генетичної інженерії. Протягом тисячоліть люди дивилися на зірки з подивом та прагненням. Безмежність космосу вабила нас досліджувати його таємниці та розкривати його секрети. У тридцять першому столітті ця давня мрія стане реальністю. Людство стане космічною цивілізацією, вирушаючи за межі Землі, щоб створити постійну присутність серед зірок. Досягнення в ракетній техніці та конструюванні космічних кораблів зроблять космічні подорожі більш доступними та дешевшими. Космічний туризм процвітатиме, дозволяючи людям з усіх верств суспільства відчути трепет та диво космічного польоту. Гірничодобувні роботи будуть створені на астероїдах та інших небесних тілах, забезпечуючи доступ до цінних ресурсів та зменшуючи нашу залежність від обмежених запасів Землі. Мабуть, найважливіше, що пошук позаземного життя посилиться. Потужні телескопи скануватимуть небеса в пошуках ознак інопланетних цивілізацій, тоді як роботизовані зонди досліджуватимуть далекі планети та супутники. Відкриття навіть мікробного життя за межами Землі було б знаменною подією, яка фундаментально змінила б наше розуміння нашого місця у Всесвіті. Це розширення в космос не буде без своїх викликів. Суворі умови космосу, величезні відстані та невідомі небезпеки, які можуть нас чекати, становитимуть значні перешкоди. Проте, людський дух дослідження та наше вроджене прагнення розширювати межі знань рухатимуть нас вперед.